Сьогодні День захисників і захисниць України. У Дніпрі з цієї нагоди відкрили алею пам'яті. Ініціаторами її створення стали матері та жінки полеглих бійців. Усе зроблено їхніми руками: і меморіальний майданчик, і доріжки, і клумби. Головне, кажуть, аби про героїв не забували і було місце, де можна вшанувати їхню пам'ять.
Мій ворон.
І Холодний Яр він пройшов в цій бригаді з чотирнадцятого.
З чотирнадцятого року.
У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках чоловік Світлани у лавах дев'яносто третьої бригади тримав оборону у Пісках, Водяному та Опитному. Далі був Донецький аеропорт.
Пошти останніх їх вивозили з аеропорта.
Життя чоловіка обірвалося сьомого травня двадцять другого року на Харківщині.
На Харківському направленні п'ятдесят кілометрів від Ізюма, їх взяли в кольцо в лісосмузі. І все.
Зараз вдова військовослужбовця разом з рідними інших полеглих героїв створює алею пам'яті.
Це пам'ять про наших хлопців, які загинули.
До ініціативи долучилися понад вісімдесят матерів, вдів та просто місцевих жителів. Починалося все з прибирання території. З площі Єдності вивезли два камази сміття та гілок. А нині тут меморіальний майданчик, де на кожному прапорі записані позивні загиблих героїв. Фарбу та матеріали для облаштування алеї рідні закуповують власним коштом, а рук до справи докладають усі небайдужі. Дівчата висаджують хризантеми, а доріжки прикрашають українським орнаментом. Ідея створити алею пам'яті належить Любові Ковальові. Її син зник безвісти після оборони Азовсталі. На його повернення матір чекає понад усе.
Служив з п'ятнадцятого року під час Маріупольської загарбництва свого на Азовсталі пропав. Чекаю, шукаю, чекаю.
Алею створюють у Новокодацькому районі, бо переважно загиблі хлопці жили саме тут.
Ви знаєте, дуже багато хлопців підходить, стають на коліна, плачуть. Ми кожного дня з ними теж плачемо, riдаємо, підтримуємо один одного.
Мого синочка. Карпенко Роман Ігорович пішов до лав у двадцятому році на контракт, потрапив до п'ятдесят третьої бригади, був розвідником. Ну, я не знаю, я ж теж не з самого початку долучилася.
Життя Романа обірвалося у двадцять два роки під час оборони Волновахи. Тепер його ім'я майорить на українському стязі.
Але от, ну, от сьогодні хлопці мішками, ну от скільки оце от Це день пам'яті чи місце пам'яті наших хлопців.
Доповненням на алеї будуть стенди з портретами полеглих героїв разом з їхніми історіями.
Замовлені десять стендів по три, три, три трьохгранників, на яких будуть фотографії та історія загиблих воїнів саме Новокодацькому району.
Щомісяця портрети захисників мінятимуть на нові, щоб місцеві жителі знали в лице тих, хто віддав життя за Україну. З Дніпра олена_мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.